Привіт! Знаєте, є таке одне повідомлення від Google Merchant Center, яке може просто зупинити весь бізнес. Звучить страшно, правда? Але що, як я скажу, що всі ці складнющі правила Google насправді зводяться до одного єдиного слова? Саме так. Сьогодні ми проведемо такий собі аудит довіри і зробимо все, щоб магазин не просто отримав схвалення, а почав реально процвітати.
Ох, це питання. Воно викликає справжню паніку у власників онлайн-бізнесу. От, здається, все ж робилося правильно, так? І тут раптом бац – блокування. І відразу думка – чому? Ну, причина часто криється не в якихось там дрібних технічних помилках. Ні, все набагато, набагато глибше.
Слухайте, можна забути про ті сотні сторінок правил. Серйозно. Все, абсолютно все, зводиться до одного слова – довіра. Коли Google сканує сайт, він же не товари бачить, він бачить ризик. І ставить собі одне єдине питання – чи можна довіряти цьому бізнесу своїх користувачів? І от саме відповідь на це питання, вона вирішує все.
Добре, то як же Google вимірює цю саму довіру? Ну, все починається з одного фундаментального правила. Воно, по суті, є коренем майже кожного блокування. І це правило – уникнення введення в оману. Давайте копнемо глибше і розберемося, що ж це таке насправді.
Ось це – це офіційне визначення від самого Google. Введення в оману. Звучить серйозно, правда? І це не просто якась там помилка, це, мабуть, найпоширеніша причина блокувань. Чому так? Бо Google сприймає це як пряму загрозу. Подумайте самі, один нечесний продавець може підірвати довіру мільйонів користувачів до всієї їхньої платформи, а цього вони допустити не можуть. Окей, то як же довести Google, що тут ніхто нікого не вводить в оману? Перший крок нашого аудиту – показати, що за сайтом стоїть справжня жива компанія, а не, знаєте, черговий безликий дропшипінг-проєкт. А тепер спробуйте уявити себе на місці співробітника Google. У нього є, ну, скажімо, шістдесят секунд, щоб зрозуміти, реальний бізнес чи ні. Що він шукатиме? Та ось саме це – фізичну адресу, професійну пошту, живі контакти. Це ж не просто формальності, це, по суті, цифрові докази того, що продавець не зникне з грошима клієнта наступного ж дня.
А ось тут різниця просто кричуча. Подивіться, зліва типові червоні прапорці. Пошта на Gmail, ніякої адреси, повна анонімність – це все просто волає «ризик, ризик». А справа – повна протилежність. Брендована пошта, чіткі контакти – це одразу створює відчуття надійності, відповідальності.
Гаразд, припустимо, довели, що компанія існує, але цього ще недостатньо. Тепер треба показати, що існують чіткі та справедливі правила гри для клієнтів. І ось це ті самі наріжні камені сайту – обов'язкові політики.
І ось тут, тут дуже багато хто робить помилку. Думають, що достатньо просто мати ці чотири сторінки. Але ні, Google-боти, а інколи й живі люди, їх справді читають. І якщо політика повернення просто скопійована з якогось шаблону і не відповідає реальному процесу, це величезний, просто гігантський червоний прапор. Так, отже, правила гри на сторінках політик встановлені, тепер час для найважливішого – перевірити, чи кожна деталь товару відповідає цим правилам. Переходимо до перевірки узгодженості, тобто, чи збігається те, що сказано Google, з тим, що бачить покупець на сайті. Просто уявіть на секунду розчарування покупця. Він бачить в рекламі ціну, скажімо, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Клацає, переходить на сайт, а там двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Ну, це ж жахливий досвід, правда? Так от, автоматизовані системи Google просто ненавидять такі розбіжності, бо це руйнує довіру, і саме тому вони сканують фід і сайт в режимі двадцять чотири на сім.
Ціна, наявність, валюта, стан. Сканер Google дуже методично, пункт за пунктом, порівнюють кожен із цих атрибутів у фіді з тим, що є на сторінці товару. Будь-яка, знаєте, навіть найменша-найменша розбіжність – і все, товар відхилено. Узгодженість тут – це не якась там рекомендація, це абсолютна вимога.
Ми, звісно, пройшли цей аудит. Але що буде, якщо просто проігнорувати ці правила? Зараз поговоримо про наслідки, про ту саму точку неповернення, після якої відновити акаунт стає, ну, майже неможливо. Це, без перебільшення, найсуворіший вердикт від Google. Грубе порушення. Це не попередження, це миттєве, безповоротне блокування. За що? Ну, наприклад, за продаж підробок чи якісь фінансові махінації. І тут, тут другого шансу просто не буде.
І ось це пряма порада від експертів. І вона підкреслює одну дуже важливу річ. Ніколи не можна поспіхом тиснути на кнопку «Запросити перевірку», внісши якісь дрібні зміни. Ні. Спочатку повний аудит, переконатися, що все виправлено, і тільки потім запит.
Три. Ця цифра, вона символізує типовий ліміт запитів на перевірку, який дає Google. І якщо перевищити цей ліміт, не виправивши головних проблем, це може призвести до остаточного перманентного блокування. Кожна спроба тут на вагу золота.
І от, наостанок, фінальне питання. Чи готовий бізнес до такого аудиту довіри від Google от просто зараз? Варто подивитися на свій сайт не очима власника, а очима такого собі скептичного перевіряльника. Краще пройти цей аудит заздалегідь, добровільно, і тоді, можливо, ніколи не доведеться проходити його під тиском раптового блокування.